Усім привіт! І це влог з Майорки.
Зараз десята ранку. Сьогодні встали трошки раніше. І ми їдемо в дуже гарний ресторан.
Це чудове місце поєднує у собі прекрасні краєвиди, архітектурні враження, пляжний відпочинок, і це все за дуже адекватні гроші. Хочу надихнути вас, щоб ви розглянули для себе цей напрямок, і сподіваюся, що цей влог вам допоможе. Отже, починаємо ми з дороги. Ми виїжджали з Дніпра, в нас було дві зупинки перед літаком. Це був потяг Дніпро-Київ нічний і потім, і потім прямий потяг Київ-Будапешт. Тут я на відео показую self-check-in, дуже приємна, зручна штука у Будапештському аеропорті. Дуже раджу спробувати, це реально дуже швидко. Після того, як ми сіли у літак, майже одразу після невеличкого святкування ми відключилися. Я у подорожі на всілякий випадок завжди беру з собою мелатонін, він дуже допомагає якби нормалізувати сон після таких довгих пересадок, перельотів. Майорка – це взагалі острів, і є Мінорка, є Майорка. Майорка – це більший острів за розміром. Ще у літаку було зрозуміло, що тут нас чекає щось дуже-дуже гарне. Після прильоту ми зустрілися з другою частиною нашої групи. Загалом нас було сім дівчат. Ми орендували машину, поїхали у нашу віллу, розклалися, купили продуктів, перекусили, пішки пішли на скалистий пляж, який знаходиться поряд з нами, а потім переїхали на місцевий такий широкий пляж. Наша вілла, вона взагалі просто нас закохала з першого погляду. Я вам потім зроблю рум-тур, лишу вам посилання на неї на букінгу, тому що дівчата питали у мене в інстаграмі. Це дійсно просто райське для нас місце, і я впевнена, що кожному б там сподобалося. А мені є з чим порівнювати. Це мій третій раз у Іспанії за три роки. До цього я була в Аліканте, у Торрев'єсі, і ще раніше я була у Барселоні. Тож це той випадок, коли різницю важко не відчути.
Так, я не знаю, чи буде мені чутно, дівчата там ще слухають музику. Пішла спати, хочу вам просто декілька слів сказати про цей дім, тому що його я буду, я думаю, радити. І якщо вам цікава, цікавий цей напрямок, саме Пальма, Майорка, то я вам дуже раджу приглядітися до цього дому, тому що тут дуже чисто, і це реально дуже велика рідкість для Іспанії, тому що я вже не перший раз тут, і постійно ми стикалися саме із проблемою такого запущеної брудноти. Тобто видно, що це не просто один раз не прибрали, а те, що тут не прибирають там в домах, квартирах якісно багато років. І це така, такий бруд, який просто відчувається в усьому, тобі неприємно спати, неприємно торкатися поверхні. І тут взагалі такого немає, тут буквально пахне чистотою, видно, що за домом дуже сильно наглядають, і це дуже цінно. І тут взагалі не пахне пліснявою, що теж дуже велика рідкість для Іспанії. Ось, ми на щось сподівалися, але не думали, що так буде класно. Він знаходиться реально у дуже класному місці, у дуже приємному тихому районі. Тут буквально за рогом, буквально ти виходиш, повертаєш і там пляж. Так, він скалистий, тобто на ньому не можна там поплавати лайтово, але тим не менш там можна посидіти, подивитися на море, і теж дуже гарно це виглядає. Буквально сьогодні ми також їздили на сусідній пляж, він міський. Я думаю, що того містечка, у якому ми зупинилися, він називається Люкмайор. Якось так це місто називається. І А це міський був пляж, але теж досить непоганий, нам теж все сподобалося. Тому я вам контакти букінгу дому залишу, можливо, вам теж буде цікаво.
Перший день ми почали, наскільки це можливо, рано. Нашою головною задачею було поїхати у великий супермаркет для того, щоб купити усе необхідне. Тут дівчата ми побачили орлів. Покажу і вам.
Ми їздили до магазину, я перепаркувала машину, і ось тут можу вам показати зараз цей пляж, який знаходиться одразу біля нас. Вже піднявся вітер. Неприємно, він знаходиться поряд, але він скалистий. Можна просто насолоджуватися видами. Виглядає це ось так. Ось так можна спуститися. І там досить гарно. Сюди прям приїжджають люди. Це один із типу топових пляжів, але я думаю, більше для споглядання. Звичайно, що можна плавати, тобто можна пірнати прямо зі скель, але ну, насправді не дуже безпечно, тому а, так ми робити не будемо і поїдемо сьогодні на трошки інший пляж у той бік острова, але дуже симпатично. Ми сиділи ось там внизу біля води вчора. Ось так. В Іспанії є мережа магазинів Меркадона, як типу нашого АТБ або Сільпо, але там було зачинено вчора, тому що була неділя, ми приїхали, якось не подумали про це. У нас взагалі не було ніякої їжі, і ми поїхали просто у звичайний спар для того, щоб купити хоч якихось продуктів. Ось, і сьогодні вже з'їздили в Меркадону, зараз десята ранку. Сьогодні встали трошки раніше, зараз поїмо і будемо їхати. Зараз покажу. Тут у нас отак заходиш, тут просто така калітка, <laughs> не знаю, як це сказати, забор такий. Ось. Катя, окраса цього будинку. Ось такий тут типу дворик. І там тераса.
Зараз покажу вам якраз невеличкий рум-тур і терасу, і домом. Загалом знімала у два підходи. І поки розкажу, чому саме ми обрали цей напрямок. З дівчатами ми вирішили, що нам потрібна спільна відпустка. Це припало якраз на день народження Тані, <laughs> однієї з нас. І одразу ми розглядали декілька напрямів, зокрема Мадейру, але коли я подивилася квитки, в принципі, усі сполучення там між потягами, зараз шлях дуже складний. До того ж, четверо з нас їхали з Дніпра, одна з Києва, а ще дві з нас були з Франції і Англії, тому мені потрібні були ще й регулярні рейси з тих країн. Друга причина – це реально краєвиди, тобто ми хотіли надихнутися красою, там є пальми, гори, бірюзова вода, як на картинках, і це дуже сильно вабило нас. Звичайно, що пляжний відпочинок – це третя причина, нам потрібно було море, ми хотіли купатися на Майорці, чистий пісок, прозора реально вода, нереальні бухти.
Четверта причина – це не лише море, тобто ми хотіли трошки архітектури, історії, якісь затишні міста, щось, що можна було подивитися, тобто досліджувати поза пляжем. І, звичайно, що прийнятні ціни, алкоголь, продукти і ціни на житло. Тобто, порівнюючи, тут реально трошки дешевше, ніж в інших там європейських курортних країнах. Тут я вам показую дорогу до тієї самої красивенної бухти.
Ми йдемо дуже такою вузькою доріжкою до одного з пляжів. Виявилося, що там або обрив на дев'яносто градусів, по якому спуститися просто нереально, або по цій доріжці просто кудись вперед, десь вісімсот метрів. Ну добре, я поруч. Дуже спекотно, але там дуже-дуже красиво. Ой, який гарний! А! Коротше, нам кудись туди. Дорогой дневник. <laughs> Ми йдемо вже довго. Якщо думаєте їхати на Мальорку, то треба їхати поки молодий, бо тут реально дуже важкі спуски до цих гарних пляжів. Ой. Але це вартує того.
Бухта, яку я показую зараз, називається Кало-дес-Моро. Туди дійсно досить важко дістатися, я вже не знімала, але найкрутіший спуск там саме безпосередньо вже біля самого пляжу. Дуже такий стрімкий кут вниз, треба бути обережною. Ми для цього зняли взуття, щоб було зчеплення <laughs> гарне із землею. Краєвиди вартують абсолютно кожного метру. Поверталися ми вже трошки іншим шляхом, там були просто довжелезні сходи. І тут варто сказати, що на Майорці без машини буде дуже складно, там ходить якийсь міський транспорт, тобто ми бачили, як люди чекали на зупинці, але мати машину там – це величезна привілегія, і ми дуже щасливі, що взяли машину в оренду. Ввечері ми робили домашнє барбекю, дівчата класно впоралися з цією задачею, було дуже смачно. У нас трапився невеличкий колапс з посудомийною машиною, все через те, що нам не залишили жодної таблетки для посудомийки, ми вирішили експериментувати. Експеримент не вдався, але загально класно провели час. Ми кожного вечора сиділи ось так, спілкувалися на терасі просто дуже багато годин. І це був день народження якраз Тані. Ми почали святкування вночі, вранці були на безлюдному пляжі, а ввечері
Сьогодні день народження у Тані. І ми їдемо в дуже гарний ресторан. Він знаходиться в іншому місці, десь сорок п'ять-п'ятдесят хвилин на машині від нас. Гарна погода. Прекрасно ми тут маємо. Ось, трошки запізнюємося, звичайно, але нас тут сім дівчат. Відповідно, на що я розраховувала, ні на що. Ось такий в мене Образ.
Мені б дуже хотілося завершити цю прекрасну <laughs> історію тим, що ми нереально сходили в чудовий, прекрасний мальовничий ресторан, але насправді все було, на жаль, не так. Я залишу його назву, просто щоб ви знали, були обізнані. Види дійсно були просто шикарними. Ми насолоджувалися тільки ними, бо їжа і обслуговування були жахливими. Це був, напевно, перший раз у моєму житті, коли я захотіла дуже сильно залишити негативний відгук на Google Maps для того, щоб вберегти людей від цього місця. На жаль, так буває. Ось розкручені туристичні місця не виправдовують очікувань, але в нас була класна компанія, ми потім дуже-дуже довго танцювали. Тут ви вже бачите наслідки, але тим не менш прокинулися досить рано, скажімо так. Я встала десь о восьмій ранку, якщо не помиляюся. Був зідзвон з моєю малечою, вона тут танцювала, танцювала свої танці прямо як її мама. І потім пізніше ми відправилися до Пальми. Пальма – це столиця, серце Майорки. Це було просто прекрасно, чудово. Вона мені за атмосферою, за архітектурою дуже нагадала Барселону. Це як Барселона у мініатюрі. Ми дуже багато гуляли, просто насолоджувалися. Місто дуже чисте, було небагато людей, ми змогли пошопитися, перекусити, звичайно, у місцевому Макдональдсі, отримати штраф за паркування. Про це я розповідала в Інстаграмі. І ввечері, нарешті, атмосферно поїсти у чудовому ресторані з обслуговуванням на десять з десяти. Наступного дня ми поїхали ще в одне гарне містечко, називається воно Сольєр. Це була наша некінцева точка призначення. Взагалі, ми дуже хотіли потрапити в одну красивенну бухту. Нас від цієї бухти відділяло тільки одне – траса М А десять. Про неї я теж писала в Інстаграмі. Я взагалі усю розповідь про Майорку закріпила в хайлайті. Так вона називається Майорка. Якщо вам цікаво, можете подивитися в моєму Інстаграмі. Ця траса, вона дуже мальовнича, але і дуже небезпечна. Взагалі вважається, що це архітектурне диво, але диво, що я не посивіла, тому що серпантин там дійсно дуже крутий. Я сюди ось вставлю, <laughs> як це виглядало.
Ми їхали сюди шалено довго, просто по таких серпантинах. Постійно перебувала у шаленій напрузі, щоб просто е, повільно їхати, не злетіти, ні в кого не влетіти. Реально було важко, але це того варто. Тут дуже гарно.
Це місце називається Са Калобра. Я не знаю, чи я правильно вимовляю, і вважається одним з найвражаючих місць на Майорці. Раніше сюди взагалі не було нормального під'їзду, тобто або пішки, або з моря на човні. І тоді спеціально для туристів проклали ось цю звивисту дорогу через гори, цю трасу. І ця дорога сама по собі вже <laughs> як атракціон, а потім ти доїжджаєш, і там тебе чекає така бухта зі скелями і тунелем крізь гору.
Там такий вузенький пляж, і він веде до ущелини, яка називається Торрент де Парейс. Це місце виглядає просто як з картинок, і ми дуже-дуже щасливі, що нам вдалося туди потрапити. Давайте тепер про ціни, про цифри. Вілла нам коштувала майже дев'яносто п'ять тисяч гривень на п'ять ночей на сім людей. Це по курсу десь дві тисячі євро. За машину ми заплатили п'ятсот шістдесят десь євро зі страховкою, і двісті євро ми залишили як депозит, який потім нам повернувся. За бензин на весь час ми витратили десь шістдесят євро. І вже у кінці, підсумовуючи дорогу, житло, авто, їжу, розваги, алкоголь, сувеніри і так далі, вийшло десь тисяча триста євро з людини. І це точно подорож, яка варта кожного центу.